Перемов із Росією не буде. Таку заяву зробив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Адже окупанти не заплатили, цитую, достатню ціну за розв'язання війни. Він наголосив, що розмови про переговори зараз – це ілюзія, оскільки РФ спершу має усвідомити наслідки своїх дій. Зараз у Кремлі вимагають фіксації своєї перемоги у війні проти України. Серед умов Путіна – забрати Херсон і Запоріжжя, значно скоротити українську армію, а ще змусити нас відмовитися від НАТО. Подоляк впевнений, домовлятися із Росією можна лише тоді, коли у них не буде ресурсів для продовження агресії. Ну а які думки маєте ви щодо переговорів з Росією, за яких обставин вони таки можливі, і чи взагалі хоч якось можна довіряти цим убивцям, які свого слова ніколи не дотримують? Пишіть нам про це у коментарях. Також не забувайте про підписку, лайк та дзвіночок, і будемо продовжувати випуск новин.